А на Черкащині триває рятувальна операція. Через сильні морози у водоймах від задухи гине риба. Тож екологи, рибінспектори та рибалки озброїлися спецінструментом і дарують бідолахам ковток свіжого повітря.
Суворі обличчя двох десятків чоловіків. Бури, пилки та ломи в руках. Так на Черкащині рятують рибу. Інспектор рибоохоронного патруля Роман Стеценко вже шостий день поспіль ріже лід бензопилкою, рятуючи рибу від задухи. Продухвину метр на метр робить за кілька хвилин.
Ну, сьогодні ми вже пробили близько 200 лунок. Це буквально за 2 години. Це на відстані 10 метрів. А якщо ми випилюємо бензопилами, то там десь метр на метр або 2 на 2.
Це диво техніки рибалка Ігор Мальований змайстрував сам. Назвав його бензобуром. За півдня насвердлив ним 700 ополонок.
Це бензобур, спеціально зроблений для сверління льда. Має спеціальні ножі, ним можна і землю сверлити, але ми приспособили для сверління лунок на воді. Тому що якщо це робити в ручний спосіб, це займе троє суток, 3 дня.
А це електричний бур. Працює на акумуляторах, які Ярослав возить за собою на санях.
Електронний льодобур.
Це як?
Це звичайний бур, тільки на електрики. Кнопочкою від акумулятора. Редуктор бурим.
За 6 днів роботи інспектори з рибалками набили кілька тисяч вікон на водоймах Черкащини. Сьогодні працюють на урочищі Очеретяному. Це природне нерестилище Кременчуцького водосховища. У продухвину вставляють очерет. Навіть коли вода замерзне, кисень потраплятиме крізь нього.
Якщо не бити лунки, то буде задуха, риба буде гинути, і такі випадки є, і ми не всю не зможемо з усім цим справлятися. Рибаки нам про це кажуть, і багато громадян нас інформують, ми самі контролюємо. І спільно з екологією вимірюємо кисень, і тоді приймаємо такі рішення.
Далі битимуть отвори в кризі на зимувальних ямах та інших місцях нересту. Тож інспектори закликають рибалок не чекати допомоги, а рятувати рибу й самим.